Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас нове надходження. Це BMW 5 серії, 2-літровий бензиновий двигун в парі з гібридною батареєю, гібридною установою. Значить, автомобіль у нас має хорошу комплектацію, чорний шкіряний салон, лакове дерево, електропривод двох сідушок. Це плагін гібрид, має батарею 9,2 кВт, 117 тисяч пробігу, мінімальні пошкодження по Америці, велика розширена мультимедіа, підігрів передніх сідушок, парктроніки, камера, автохолд, вибір режиму руху, круїз-контроль, пам'ять водійської сідушки присутня, чорна стеля, люк. Дуже класний стан і дуже економний. По місту виходить по розходу десь район 7 літрів. До 7 літрів преміум седан. Так виглядає ззаду. Задні парктроніки, дуже класні диски, хороша резина. А от. Тут у нас присутній порт для зарядки, безключовий доступ, мертві зони, смуга, все бачить, автоматичне світло, електронна приборна панель. Дуже класний автомобіль. Дане авто можна придбати місто Львів, Кільцева 60. Приїхали, потестили і купили. Можлива доставка, можлива перевірка на будь-якій станції. Звертайтесь, компанія «Автопарк», місто Львів.